Чим більше спонтанності, тим, власне кажучи, цікавіше. Я думаю, що от шлях до такого безперервного спонтанного пошуку, а ще плюс до того забрати треба мову, реально забрати в акторів мову. Така була річ пророблена, я не знаю, наскільки ви там цікавилися, може щось читали. Десь в епоху початку століття у Франції, ну, зрештою, після того і ну, якби народився жанр пантоміма. Хоча пантоміма вона існувала, да?
Є таке.
І от народилися такі видатні артисти, як Марсель Марсо, мабуть, чули. А мені Бог поміг, я був на живому спектаклі ще цього чоловіка. Він приїжджав до Києва, я був на живому спектаклі. Розумієте? Жак Капо, Етьєн Декру. Люди почали думати, дивися, ти береш, ну,
А Чарлі Чаплін як? Чарлі Чаплін теж.
хтось колись, Чарлі Чаплін, так, до...
Він же ж по суті теж німець.
Що є предметом театрального мистецтва? Бо кажуть, що театральне мистецтво – це якби синтетичне мистецтво, яке пов'язує в собі і архітектуру, і музику, і живопис, і хореографію. Але хореографія – це є уділ танцорів, правильно? Слово – це є
Поети там.
поети, письменники, музика, паузи, ноти і ритми.
Музикант.
Це музика. А що є театр? А що для актора тоді залишається?
Тіло?
І от вони пішли методом, ну, тіло, але, знаєш, у абсолютній сукупності усіх найдрібніших імпульсів. Ніяка емоція не може бути впізнаваною, якщо ти не зробиш жесту рукою. Як каже один мій колега, скільки би в актора, який грає короля Ліра, які би бурі в нього не були всередині, він може себе накачати хоч тріснути, доки він не зробить жест рукою, як глядач про це довідається. І от вони пішли методом «давай відкинемо декорацію, гола сцена, чорний квадрат, сама ідеальна штука. Ми відкинемо допоміжні засоби. Залишається що? Ми відкинемо слово. У мене була дуже гарна практика, до речі, рекомендую. Якось поїхали мої дружина з сином в Трускавець, я лишився сам і поїхав в гори. Побув 3 дня сам в горах.
В наших?
Никав собі. Ну да, в Карпатах.
Карпатських?
Никав, никав. Коли повертався, я звернув увагу на те, що дивись, я вже 3 дні нічого ні з ким і словом не обмовився. Так добре, коли ти ні з ким не базариш. Я думаю, ще собі тиждень протягну. Не говориш, це офігенна практика.
Сам з собою говориш.
Ти вуха собі одягнув, ти прийшов в магазин, взяв батон, поставив, порахував, щоб вона тебе не дергала, порахував 3,65, поклав, пішов.
Але тоді оцей спостерігач реально починає спостерігати за тим, що от відбувається. І мало того, ти в цей момент починаєш розуміти, що ти дуже часто неусвідомлено просто тебе ковбасить, ти робиш, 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 робиш. А зупинитися і сказати, а що я роблю? А що я роблю?